Багато ігор намагаються розповісти історію, але не кожна здатна перетворити саму подорож на щось настільки емоційне та художнє. У The Midnight Walk ти граєш за The Burnt One і подорожуєш разом із Потбоєм та ходячим будиночком Housey. На шляху химерні Crawlers, загадковий Soulfisher та безліч історій про світло й темряву. Казково-хорорна пригода на один-два вечори, що вражає візуальним стилем і атмосферою. Привіт, друже! Ти на каналі HappygraveUA, і з тобою я, Happy. Ігри з настільки багатою естетикою, як The Midnight Walk, трапляються нечасто. Подорож починається з того, що твій персонаж The Burnt One підіймається з могили та отримує очі й вуха як дарунок від інших істот, аби знову бачити та чути. Спершу твоя мета невідома. Місце, де ти пробудився, це царство вічної ночі, населене химерними crawlers з моторошними зшитими тілами й дивними неприродними рухами. Твої методи взаємодії зі світом на початку обмежені. Гра поступово і тонко розширює знайомі механіки в нових, несподіваних напрямках. Сірник може запалити свічку і розв'язати головоломку, але водночас і освітити шлях. Пістолет, що стріляє сірниками, дозволяє вирішувати головоломки здалеку. Якщо подивитись комусь прямо в очі перед тим, як заплющити свої, то, відкривши їх, виявиш, що перепона або ворог на шляху зникли. В грі присутній загалом простий, але працюючий стелс. Є звичний присід, індикатор видимості, шафи, в які можна сховатися, якщо монстр помітить. І хоча істот майже неможливо знищити, саме це створює відчуття безсилля та справжнього жаху. Так, це прості речі, але цікаві саме тим, як гра постійно перебирає власні правила, модифікуючи їх та додаючи нове. Незабаром ти знаходиш маленького подбоя, живого глиняного супутника, здатного переносити вогонь, найцінніший ресурс у світі без сонця. Спершу він боїться тебе, і це зрозуміло. Ніч темна й голодна, вона прагне поглинути його, адже чудовиська теж жадають вогню. Але коли ти здобуваєш його довіру, а шлях до серця подбоя лежить через шлунок, історія справді набирає обертів. Твоє завдання – провести його до Moon Mountain, місця, яке видно з будь-якої точки світу, де він має виконати своє призначення. Але все, звісно, набагато складніше. Дорогою ти побачиш розбитих подбоїв, знайдеш саркофаги, де можна воскреснути у разі загибелі. Стає очевидно, все це вже траплялось раніше і повторюватиметься знову. Якщо будеш уважним, можна розкрити правду про те, чому все відбувається так і чи варте це того.
Гра складається з шести лінійних розділів. Кожен із них розповідає окрему історію, але всі об'єднані мотивами вогню й темряви. Між розділами ти рухаєшся широкою дорогою, власне нічною прогулянкою, де зустрічаєш персонажів супроводу. Soulfisher, який грає на банджо, двоголових віщунів, що поклоняються вогню, та інших. The Midnight Walk схожа на візуальні новели на кшталт Dear Esther, Vanishing of Ethan Carter, What Remains of Edith Finch, Everybody's Gone to the Rapture, але більш інтерактивна за рахунок системи стелсу та колекційних предметів. Також вона підтримує VR, і хоча мені не вдалося спробувати її в такому форматі, можу лише уявити, наскільки приголомшливо це виглядає. Головна сила гри у її атмосфері. Тут постійна темрява, де вогонь стає маленькими острівцями тепла. Кожна історія наповнена смутком і самотністю. Від селища, де живуть лишень голови, до маленької дівчинки, яка спалює дорогоцінні сірники, бо вони нагадують їй зорі. Є персонажі, знищені горем чи провиною, є монстри, які виявляються не стільки ворогами, скільки відображенням внутрішніх трагедій. Водночас гра уникає прямолінійності. Вона рідко щось пояснює, залишаючи простір для інтерпретацій. Персонажі говорять із тобою так, наче ти живеш у цьому світі, а не як із новачком, якому потрібно роз'яснити що до чого. Багато деталей приховано у Shell Phones, аудіозаписах, розкиданих світом. Вони не вказують, хто говорить, і гравець сам має скласти картину. У цьому й народжується розуміння світу, його походження і твого місця в ньому. Епіцентр емоційної ваги – Потбой. Його роль далеко не лише механічна. Він постійно озирається на тебе, перевіряючи, чи ти ще поруч. Він сумлінно виконує твої команди, але ніби з довіри, а не примусу. Ці наче невеликі деталі викликали у мене відверте бажання бути гідним його віри. Часом я дійсно починав турбуватись, коли Потбой відбігав уперед чи зникав з поля зору. Він був не лише завданням, а й моїм другом у цьому жорсткому світі. Окрім нього, є й інші сильні образи. Housey – ходячий будинок, який є і сховищем колекційних предметів, і притулком від темряви. Там можна слухати зібрані платівки, читати сторінки історій чи переглядати інші знахідки. Soulfisher – таємнича постать, яка то й діло спить біля згаслого багаття. Як тільки повертається вогонь, то він прокидається з новою оповіддю та порадою. Далі стає зрозумілим, що він в цьому світі вже дуже давно і не раз бачив схожих на нас мандрівників, що рушали в нічну прогулянку. Двоголові віщуни – дивні провідники-фанатики, які поклоняються полум'ю і час від часу підштовхують нас у потрібному напрямку. В грі також багато епізодичних сюжетних персонажів. Історії, які вони розповідають, це оповіді про горе, втрату, страх і надію. Це світ, де межі проведені болем. Минуле не змінити, але можна запалити сірник і подарувати комусь тепло. І Потбой у цьому твій союзник.
Частково успіх у створенні жаху – заслуга візуального стилю. Усі істоти спершу були виліплені з глини вручну, а потім відскановані для гри. Анімація має ефект стоп-моушен, що додає ще більшої моторошності. На перший погляд, гра справді нагадує роботи Тіма Бертона і подекуди навіть прямо відсилає до жаху перед Різдвом. Проте загалом The Midnight Walk – самобутня гра, яка поєднує казкову химерність із лякаючим хорором. Кожен розділ пропонує нове середовище – болота, тісні міські квартали, засніжені простори. Деколи можна побачити дрібні деталі, як от старі чашки з візерунками у стилі вікторіанської епохи, книги чи взуття, що створює дивовижний контраст між буденністю та сюрреалістичними образами, а іноді грандіозні сцени, як от гігантські постаті, що йдуть кудись у далечінь. Усе це створює світ, який водночас лякає і зачаровує. Особливо сильне враження справляє друга половина гри, де візуальний масштаб досягає свого максимуму, колосальні конструкції та відчуття безкрайності світу. Саме тоді хочеться просто зупинитися і дивитися, забуваючи про все інше. Музика чудово поєднує моторошність, проблиски надії та глибоку трагедію цього світу. Озвучка персонажів виразна, хоча іноді їхні акценти настільки дивні, що без субтитрів важко розібрати слова. Це, однак, працює на атмосферу, роблячи світ ще більш чужим і автентичним. Деякі головоломки будуються саме на звуці. Закривши очі, гравець орієнтується лише на слух, аби знайти вихід чи прихований предмет. У VR цей ефект посилюється, ти буквально заплющуєш очі в реальності, щоб побачити вухами шлях у грі. The Midnight Walk не ідеальна з точки зору геймплею. Вона не є довгою, мій шлях зайняв трошки більше 5 годин. Ближче до кінця ти розумієш, що механіки починають повторюватись, та в цілому в грі відсутня відчутна реіграбельність. Хіба що ти можеш побачити обидві кінцівки, швидше перегравши останній епізод, та зібрати усі колекційні предмети. Попри все, ця гра прекрасна, зворушлива і не відпускала мене аж до останнього кроку. The Midnight Walk пропонує казковий світ з реальними персонажами з глини і стоп-моушен анімацією. Вона не є технічно амбітною, але вона змусила мене пройти крізь темряву без страху і знайти правду та дружбу. Вона змушує замислитись про біль, втрати й надію. І вона дарує унікальний емоційний зв'язок із персонажами, якого бракує багатьом іншим іграм. З темряви народжується світло. Одне не може існувати без іншого, і жодне не дає всіх відповідей. Я запалив сірник і знайшов свій шлях, і я був не сам. А в коментарях під відео є посилання на наше українське ком'юніті у Discord та мій Twitch і Telegram канали. До зустрічі у коментарях!